Прифайного, дай Боже, благодатного і мирного дня четверга. Товариство, вітаю вас із моєї рідної землі. Ще навіть не пам'ятаю, чи хоча б разу записував тут відео. Це буквально мої рідні городи. Я тут виріс, я тут знаю кожен кущик, кожне дерево і кожен пес мене пізнає. Сьогодні діти нас навчають. Тут Лука, малий племінник. То якраз брат розказує, <laughs> що сусіди робили ремонт будинку навколо по зовні фасад і пофарбували такий бордовий червоний колір. А Лука так тиждень ходив, ходив, ходив. Це, до речі, про уважність нас, хлопчиків. То дивиться через тиждень на хату, каже: «Вона червона! <laughs> Вона червона!» А Павлові стало дуже смішно, брату, що так, а ти не помічав до сьогодні, що вона червона, що вона якась дивно не така. Не помічав. І така думка прийшла, що, слухайте, може бути багато речей, які змінюються довкола. Змінюються в тебе вдома, в тебе на батьківщині, там, де ти живеш, змінюються, а ти не помітиш. Ми так можемо зануритися в свої якісь нюанси, що не помітиш. Ми і перше з Луком привіталися, а він так серйозно: «У мене є трансформер». Трансформер – це трансформер. Тобто, що у нього свої зацікавлення, у нього свої іграшки, і він одразу перше замість «привіт» сказав: «У мене є трансформер». І він знову якби в своєму світі там іграшок, трансформер, своїх ігор, слава Богу, нічого не знає ні про війну, ні про що. Так би мало бути з дітьми. Але факт, що коли ти є у своєму світі, коли ти є у своїх баченнях, у своїх якихось там напрямках, то можеш пропустити, що сусідня хата, яка одразу біля тебе, досить сильно тиждень тому змінила колір. І для того варто є час від часу зупинитися і розглянутися. Час від часу зупинитися і подивитися довкола. Я особисто, коли приїжджаю сюди, у моє рідне село Онок, коли десь тут ходжу по цій землі, тут, де я кози пас, тут, де я виростав, де я міг всяких пригод наробити. Отут недалеко ми спалили були сіно, там я гараж підпалив, але ми нікому не скажемо. Дітей від екранів заберіть. <clears throat> Однак якісь речі змінюються, а якісь речі є тими самими. Якісь змінюються, і ці зміни такі цікаві, бо ти розумієш, що все рухається вперед. Ти розумієш, що проходить час, і то немало часу. Ти розумієш, що ти тут бігав, коли ще взагалі нічого на обличчі не росло, а тепер то, що вже росте, то сідіє.
Ну і тому вельми необхідно для всіх нас різного віку виховувати, плекати в собі спостережливість, плекати в собі якусь зміну, якусь переміну, ну, дивитися і виховувати в собі спостереження довкола, аби помічати, як цей світ змінюється, як змінюються люди довкола, будинки, рослинність. І саме час весни дуже сприятливий для цього, щоб спостерігати і щоб ці спостереження, ну, тішили нас. Я думаю, що Господь і так і придумав, вони є для нашої втіхи. Тому подивіться, пригляньтеся, чи хата біля вас не червона, <laughs> чи хата біля вас не змінила колір, а ви вже тиждень, а може і більше, цього не помічаєте. Тому давайте напишемо у коментарях, мій швагро Михайло усе дуже любить, коли я даю якісь завдання. Напишіть у коментарях якусь зміну, яку ви спостерегли останніми днями. А можливо, якусь зміну, яку ви зараз спостережете, яку ви зараз помітите, а то не помічали. І я думаю, що одне із завдань взагалі нашого каналу «Ходім» – це час від часу самому собі і всім вам пригадувати, що, товариство, світ змінюється, ми змінюємося, усе довкола змінюється в якійсь мірі. То і вельми цікавим є, коли ми, люди, розумні створіння, вміємо ці зміни помічати, вміємо ними тішитися, потім ними ділитися. І ми вміємо навіть зміни використовувати на користь і на всяке благо. Тому не біймося змін, не біймося нового, шукаємо можливості змінитися і час від часу призупиняємося, щоб поглянути довкола, чи хата не червона якась нова, чи не зелена, або якась ще інша. Дякуємо Лукові за підказку. Будьте благословенні і плекайте спостережливість. Майтеся файно. Мир вам!